Той, хто сьогодні вранці натиснув «відкласти» на будильнику, це не ти. Це тінь, слабка, легка на виправдання, звикла до маленьких поразок, які непомітно складаються у великі. Вона шепоче: п'ять хвилин нічого не змінять. Вона торгується, вона вмовляє, вона завжди переконує: завтра почну по-новому. Але завтра не настає, якщо сьогодні ти знову поступишся тіні. Воїни минулого розуміли це краще за нас. Вони вірили, якщо не перемогти внутрішнього ворога до світанку, увечері він поглине тебе цілком. Тому вони вставали раніше за сонце і починали не з битви зі світом, вони починали з битви із собою. У них було чотири правила, чотири мечі, якими вони розтинали слабкість, перш ніж та встигала заговорити. Перше правило – п'ять секунд тиші. Справжня лінь не у тяжкому підйомі, справжня лінь у мікропаузі між дзвінком і рухом. Ці п'ять секунд – твоє поле бою. Усе вирішується саме тут. Коли ти залишаєшся лежати, ти не трошки відпочиваєш. Ти тренуєш капітуляцію. Ти вчиш мозок, що можна обіцяти і не робити. Ти тренуєш зраду самого себе. Ті, хто гартував дух, заходили під крижану воду не заради страждання. Вони знали, той, хто починає торг, вже програв. Не треба рахувати до трьох, не потрібно чекати комфорту. Потрібен один рух, один. Пролунав будильник, п'ять секунд. Ступні торкаються підлоги, не обмірковуй, не виправдовуйся, не веди переговорів. Це не про мотивацію, це про ліквідацію внутрішнього зрадника на місці. Друге правило – ранковий ритуал дисципліни. Помилка думати, що ранок – це лише підготовка до дня. Ранок – це вже життя, те, як ти чистиш зуби, як застеляєш ліжко, як наливаєш воду у склянку. Це не дрібниці, це тренування точності. Як робиш мале, так робиш велике. Якщо ти не можеш рівно скласти ковдру, як витримаєш кризу, як зустрінеш зраду, як пройдеш біль? Обери три прості дії, зрозумілі, вимірні, чіткі. Виконуй їх в одному порядку щодня без винятків. Наприклад, вода, ліжко, нотатник або дихання, рух, душ. Кожен пропуск – це не нічого страшного, це тріщина в броні. З дрібних тріщин сиплеться стіна. А коли вона сиплеться, ти називаєш це поганим днем.
Насправді це розрахунок за ранковий хаос. Стався до малого серйозно, і до великого прийде спокій. Коли деталі владі, великі битви стають продовженням порядку. Навіть перша кава не випадкова втіха, а точка збирання. Це не ритуал для галочки, це нагадування. Ти керуєш входом у день, не новини, не скрол, не чужі сигнали. Ти. Третє правило. Зроби те, від чого тікав. Воїни не шукали комфорту, вони шукали страх, ішли у холод, у дощ, у самоту, аби перевірити себе. Назвемо це твоїм ранковим паломництвом. Воно не про враження, воно про владу над собою. Холодний душ не про градуси, пробіжка не про кілометри, ранній дзвінок не про сміливість на словах. Усе це про запитання – хто тут господар? Обери свою гірку, п'ятдесят віджимань, двадцять хвилин тиші, десять сторінок книжки, п'ятнадцять хвилин писання від руки. Неважливо що, важливо першим. Поки зручніше ще не прокинулося, поки мозок не вигадав виправдань, поки тінь не увімкнула солодке потім. Почну, коли буде час, це завжди брехня. Час створюється дією. Паломництво не чекає готовності, воно починається з кроку. Упевненість не приходить перед стартом. Вона народжується на дорозі. Щодня обираючи складне, ти куєш броню. Щодня обираючи комфорт, ти куєш кайдани. Це так само просто, як звучить. Кожен вибір клацає у твоїй нервовій системі як звичка. Завтра ти або сильніший рівно на один крок, або слабший рівно на один компроміс. Іншого не дано. Четверте правило. Стань самим правилом. Перші три – це механіка. Ти наслідуєш, повторюєш, виконуєш. Це необхідно. Але одного дня на тридцятий, сороковий, сотий клацне. Ти більше не робиш ранок. Ти ранок. Не змушуєш себе. Ти вже там, де ти хочеш бути. Будильник ще дзвенить, а тіло вже встає. Немає торгу, немає монологів і зустрічних питань. Це не звичка у примітивному сенсі. Це злиття. Коли людина і дія одне. Ти більше не обираєш дисципліну, ти нею є. До цього не прийти за три дні. Сюди ведуть сто днів вірності собі. Не заради ідеалу, заради перетворення. Ти не будуєш ідеальний розклад, ти формуєш себе. Людину, для якої порядок не в'язниця, а свобода. Свобода від хаосу, від чужих вимог, від тіні, яка торгується щоранку. Ти стаєш тим, для кого дисципліна природна, як дихання. І тоді не потрібна мотивація, не доведеться чекати натхнення, ти просто живеш у власному ритмі, який працює. Є історії про людей, які перемагали не тому, що знали все, а тому, що перестали бути людьми з інструментом. Вони стали інструментом.
Людиною клинком, людиною пензлем, людиною словом. Їх розум і діло рухалися синхронно. Це не магія, це наслідок щоденного вибору одного і того самого, малого і точного. А зараз чесно. Завтра задзвонить будильник. Два сценарії. Перший – звичний – натиснути, відкласти, заспокоїти себе красивим пізніше. Цей шлях обирають мільйони, і мільйони так і не прокидаються. По-справжньому. Другий – і згадати про п'ять секунд, вдих, рух, ритуал, крок у холод. Сто днів без компромісів, і ти себе не впізнаєш. Щоб це стало реальністю, потрібні не гасла, потрібні опори. Ось що допомагає. Перший якір – тиша на старті. п'ятнадцять хвилин без екрану, без чужих голосів, без новин. Вода, світло, дихання, кілька рядків у нотатнику, три справи на день. Це не ефективність заради ефективності, це акт поваги до себе. Ти не відкриваєш двері у свій дім першому, хто подзвонить. Не відкривай і мозок першому, хто пікне. Другий якір – мінімальна доза. Не героїзм. П'ять хвилин. П'ять чистих, справжніх, сконцентрованих. Це менше, ніж ти проводиш у марній прокрутці. Але ці п'ять хвилин запускають великий механізм. Мозок любить завершення. Завершив мале, отримав хвилю хімічного так. На неї легше поставити ще п'ять хвилин. І ще. Мотивація не прилітає згори. Вона піднімається знизу, з дії. Третій якір – конкретне першим буде складне. Не зроблю, коли буде час. А зроблю до дев'ятої. Не колись побігаю, а десять хвилин зараз. Не подзвоню, коли зберуся, а подзвоню до обіду. Час не з'являється з милості, його закарбовують у розклад. Дисципліна – це не жорстокість до себе, це мова, якою ти говориш світові «я серйозно». Четвертий якір – право на «ні». Ранковий порядок не витримає нескінченних «так» чужим справам. Скажи «так» собі, і тобі буде що віддати іншим. Скажи «ні» хаосу, і з'явиться місце для важливого. Це не холодність, це охорона власного поля битви, де вирішується день. П'ятий якір – відкладене приємне. Не відмовляй собі в радощах, перенеси їх за межу дії. Спочатку крок, потім нагорода. Прості речі раптом знову стають смачними, бо вони не крадуть твій початок, вони його вінчають. Шостий якір – слід дякувати собі. За маленьке, за рівне ліжко, за склянку води, за п'ять хвилин руху, за один дзвінок, за першу перемогу до десятої.
Подяка не розпещення. Це відбиток твоєї правди. Ти робиш, ти тримаєш слово, ти рухаєшся. Мозок запам'ятовує, тіло вірить, душа довіряє. Сьомий якір – чеснота повторення. Романтизм – це красиво, але життя стоїть на рутинах. Не потрібно шукати ідеальних умов, не потрібно вигадувати ідеальну систему. Потрібно зробити один і той самий маленький вчинок сьогодні, завтра, післязавтра. Набридне змінити форму, але залишити суть. П'ять секунд. Один рух, три дії, одна гірка, сто днів. Ти запитаєш, а якщо зірвусь? Зірвешся. Не один раз. Усі зриваються. Не роби з цього драму, зроби з цього паузу. Скинь порожні думки. Повернись до першого правила. П'ять секунд. І знову встань. Важливо не те, що ти впав. Важливо, як швидко ти повернувся у гру. Поразка не у падінні. Поразка у торзі із тінню після падіння. Ти запитаєш, а якщо не вистачає натхнення? Натхнення – лінивий гість. Він приходить туди, де вже світло, туди, де вже прибрано, туди, де вже горить чайник і розкритий зошит. Поклич його дією, не проси його наказувати. Дай йому простір, у який він захоче прийти. Ти запитаєш, а навіщо вся ця військова риторика? Бо життя не завжди м'яке, воно перевіряє нас раптово, поганими новинами, чужими рішеннями, власними сумнівами. Якщо ти не гартуєшся малим щодня, ти не будеш готовий до великого завтра. Маленька крижана вода зранку, і це не подвиг, це пам'ять про те, що ти можеш, що ти здатен обирати, що в тобі є сталь. Ти запитаєш, а чи не стану я тривожним, надто жорстким, холодним? Якщо твій порядок робить тебе холодним, це не порядок, це броня не за розміром. Правильна дисципліна робить теплішим, бо прибирає зайве, відчиняє місце для важливого, дарує присутність. Людина, яка не бореться з тінню щоранку, має більше сил, аби бути людяною вдень. Поглянь на це ширше. Ранок – це поле битви за твоє життя. Тут вирішується, на чиєму боці буде день. Переможеш тут – день стане союзником. Програєш – день стане супротивником. А битва не колосальна. Вона в п'яти секундах, у трьох простих діях, у першій гірці, у праві сказати «ні» зайвому, у праві сказати «так» собі. Що зміниться за сто днів? Багато речей потихеньку повернуться на своє місце. Прокидання стане спокійним, голова яснішою, тіло вільнішим, слова коротшими і точнішими. Ти помітиш, що потребуєш менше солодких заохочень, менше прокруток, менше чужого шуму. Тебе стане більше у власному житті. Ти не станеш іншим. Ти станеш собою без тіні, яка торгується.
Можливо, хтось поруч не зрозуміє, хтось скаже: навіщо ці дивацтва, для чого вставати так рано, для чого холод, для чого порядок? Ти не мусиш пояснювати. Ти можеш просто жити, результати пояснять за тебе. Спокійний голос, коли інші підвищують тон, точні рішення, коли інших ламає від нерішучості, вчасно завершена справа, коли інші знову переносять. Твій день стане доказом, тихим, переконливим. І нарешті пам'ятай, дисципліна не про покарання, вона про любов до себе завтрашнього, до своїх справжніх цілей, до людей, які поруч і потребують твого кращого «я», а не виснаженої тіні. Ти робиш це не проти себе, ти робиш це заради себе. Тож коли завтра задзвонить будильник, не клич тінь до розмови, не влаштовуй дебатів, п'ять секунд, вдих, рух, три дії, одна гірка, і день уже на твоєму боці, потім ще один, і ще сто днів, і ти підеш без огляду назад. Бо завтрашня битва виграється сьогоднішнім тренуванням. Вона починається не в залі і не на татамі. Вона починається в ту мить, коли дзвенить будильник. У цю секунду вирішується, хто переможе – ти чи твоя тінь. Не чекай натхнення. Воно приходить до тих, хто вже в дорозі. Не думай, не відкладайте, не домовляйся. Встань і почни. Ранок – твоя територія, твоє поле, твоя сила. Переможи тут, і цілий день стане союзником. Програєш тут, і цілий день піде проти тебе. Вибір простий. Одна секунда мужності. Нехай вона буде твоєю. І нехай вона повториться завтра, і післязавтра, поки тінь не зникне з твого порогу, поки ти не станеш правилом, поки твій ранок не стане тобою.